Мир вам, браття і сестри. Звісно, що ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Чи переживе Путін 9 травня цього року? Цілком вірогідно, що ні. На це є загальні причини і конкретні. Загальні причини ті, що Путін уже певний час не може виконувати роль арбітра. Це була його головна роль. Раніше різні угруповання при владі не воювали між собою і були більш-менш переконані в тому, що зможуть передати статки своїм дітям. Зараз такої впевненості вже нема. Вони воюють між собою, вони зазіхають на компетенції одна одного, вони позбуваються статків. Багато їхнього майна і капіталів на Заході, і до цього зараз обмежений доступ. Звісно, що олігархи, ті чи інші великі чиновники вирішують свої проблеми з західними чиновниками так чи інакше, але все одно страх позбутися, страх не достучатися наступним разом лишається і тільки збільшується. Тобто політика Путіна вже не забезпечує безпеку їхніх капіталів на Заході. Перевкладатися в Емірати, перевкладатися в Китай, перевкладатися в Індію. Там іще менше безпеки для тих, хто перевкладає, ніж в Європі. Путін не арбітр, Путін токсичний для Заходу, Путін становить певну небезпеку для деяких владно-адміністративних угруповань всередині Московії. Тепер є конкретні причини. Ті, хто забезпечують безпеку, є найбільш небезпечними. Ми це знаємо з історії. Зараз все тримається на ФСБ і ФСО, Федеральній службі охорони. Якщо слідчий комітет – головний репресивний орган зараз, то без ФСБ і ФСО неможливо дихати спокійно. Вони захищають Путіна від армії і від всіх інших вигаданих і явних небезпек. Отже, серед керівників ФСБ та ФСО дедалі частіше виникає думка, чому тут всім банкує оце нічтожество, а, наприклад, не ми, від яких це нічтожество тотально залежить. ФСБ та ФСО не лише захисники, вони іще і камердинери. А для камердинера не існує авторитета начальника, тому що камердинер має справу з його брудними шкарпетками. Для камердинера не існує авторитету вождя, тому що камердинер бачить всі його слабкості, недоліки і страх. На 9 травня встановлені безпрецедентні заходи безпеки в Москві. Фактично, влада в Москві уже передана ФСБ та ФСО. Немає кращої нагоди для того, щоб уділати Путіна, в разі чого все можна звалити на українських диверсантів або на український безпілотник. Буде присутній і Сі Цзіньпин, з яким одразу ж зможе домовитися Нове керівництво Ерефії. Ви знаєте, що там, на Московії, всі поведені на нумерології, тобто віддають належне всяким символічним датам. Зараз дата якомога більш символічна – це 80-та річниця перемоги над здоровим глуздом і 25-та річниця Путіна при владі. 80 і 25 – найкращі символічні цифри для того, щоб покінчити назавжди із побєдобєсієм, із путінобєсієм. Ті, хто захоплять владу, будуть нічим не краще, ніж Путін, можливо, будуть навіть гірше, ніж він, але, можливо, виникне внутрішня смута. Вона буде короткотривала, але ми зможемо цим скористатися. Хороший міжнародний контекст для перевороту. Насувається війна між Індією і Пакистаном. Пакистан за 3 дні випробував уже 3 балістичні ракети. Індія припинила подачу будь-якої води в Пакистан і проводить навчання і мобілізацію в кількох штатах. Всі очікують на обмін ядерними ударами між Індією і Пакистаном. Отже, всім трошки зараз не до Путіна. На Близькому Сході, на який останні 3000 років звернена увага людства, так чи інакше, теж неспокійно, нове загострення. Ізраїль починає чергову повномасштабну операцію в Газі, конфліктує з турками стосовно Сирії, б'є по сирійських об'єктах, почав захищати друзів. Друзи – це етнічно-релігійна спільнота. Вона існує десь близько 1000 років. Був такий халіф Аль-Хакім в Єгипті. Він був дивакуватою людиною, любив перевдягатися в простонародне, виходити на вулицю, когось там душити, когось там різати. Один раз зник, залишився тільки його оцей от одяг, який він перевдягався. Якась частина вирішила, що він піднісся на небо. І зараз ця секта, яка виділилася з ісламу, але відійшла від ісламу аж надто далеко, очікує того, що Аль-Хакім повернеться з неба для того, щоб врятувати світ, і він буде народжений чоловіком. Тому друзи очікують, що хтось із них обов'язково народить несподівано Аль-Хакіма, і тому у них такі от кумедні штани з дуже великою об'ємною матнею для того, щоб Аль-Хакім, коли народиться, не випав і не розбився. Ми остаточно не зовсім уявляємо уявлення цих друзів, адже вони приховують своє дивне вчення. Тим не менше, друзи є хорошими солдатами. Вони дуже добре воюють за ізраїльську армію тоді, коли їх туди беруть.
Вони добре воювали за ліванську армію, добре воюють за всі армії, в яких їх мобілізують. Друзи населяють голанські висоти, і зараз Ізраїль активно їх озброює для того, щоб вони могли протистояти сирійським ісламістам. До речі, свого часу Ліван був створений як держава друзів, де друзи мали би теоретично за ідеєю тодішніх творців Лівану, європейських, займати провідне місце в тій державі, тобто бути державною елітою. Воно так не зовсім склалося, але в Лівані вони теж впливові. Коротше, ми думали, що глобальну війну на Близькому Сході спричинять курди або іранці, а бачите, можливо, що і друзи. Ізраїль, до речі, займається не тільки захистом друзів, Ізраїль почав сильно бити і по єменських хуситах. Хусити дістали всіх, вони всім заважають, саме тому, вірогідно, з ними нічого не вдасться зробити. Сполучені Штати теж готуються до війни. Міністр оборони Хегсет оголосив, що збирається скоротити 20% чотирьохзіркових генералів. Взагалі, чотирьохзірковий генерал в Сполучених Штатах – це штучний товар. Як їх міряти відсотками, дати собі завдання 20% скорочуємо. Тут з кожним треба розбиратися окремо. Можливо, їх всіх треба скоротити, можливо, не скорочувати нікого, можливо, треба скоротити всього лише двох, але цей сказав, що я скорочу 20%. Бо треба міряти круглими цифрами, так краще для пропаганди. Всього в Сполучених Штатах 37 чотирьохзоряних генералів. Тобто їх всього 37 штук, цих генералів, і 20% це не кругла цифра. Тобто йому доведеться скоротити якихось генералів повністю, а якихось, ну принаймні одного генерала не повністю, скоротити тільки його якусь четверту чи третю частину, відрізати йому ногу і руку, для прикладу. Також він хоче скоротити 10%, знову кругла цифра, трьохзіркових і двохзіркових генералів. І я розумію, навіщо це йому потрібно. Він же там влаштував зараз кімнату для макіяжу, для того, щоб речники Пентагона і він краще виглядали, коли дають інтерв'ю. І тому йому потрібно зараз більше візажистів, тобто менше генералів, і звільняються вакансії для візажистів. Можливо, американська армія в результаті всіх цих реформ буде слабшою, натомість буде значно красивішою. Поки міністр оборони Гегсет бореться з армією, це, до речі, легко, Трамп взяв на себе значно більш важку функцію. Він воює проти американських університетів. Це значно важче. Тут можна і програти, тому що студенти і професори – це значно більш агресивна публіка, ніж Чотирьохзіркові генерали. Американське міністерство освіти припиняє будь-які гранти для Гарвардського університету. Виявляється, Гарвардський університет, окрім того, що не бажає почати боротьбу з антисемітизмом, тобто вигнати 90% студентів і майже всіх викладачів, і ще і весь час протягом десятиліть випускає переважно демократів зі своїх стін. Тобто дуже багато демократичних політиків є вихідцями з Гарвардського університету. Там якась частина із них, щоправда, євреї. Це трохи не вписується в картину антисемітизму університету, але в нинішньому світі, який дуже сильно змінився, якщо ви демократ, то ви вже за фактом антисеміт. Якщо ви вивчали політологію на прикладах ХХ століття, забудьте і викиньте. Все змінилося. Зараз от ті, хто зігують, оці от просіоністські налаштовані в усіх країнах. А всі оці от демократи і ліві, вони зазвичай антисеміти. Натомість більше грантів видається Колумбійському університету, тому що там антисемітизм був давно подоланий. Трамп бореться з Китаєм, але багато запозичує з китайської практики. Ну так, власне, і потрібно. Потрібно вчитися у власних ворогів. Свого часу в Китаї були хунвейбіни. Вони зуміли знищити китайську інтелігенцію, якщо там така і була, і дуже багато викладачів університетів. Трамп зараз організовує магабінів Make America Great Again за рахунок ліквідації великої частини університетів. Також Трамп видав указ про ліквідацію неналежної і розкольницької антиамериканської ідеології з громадських музеїв Сполучених Штатів. Тобто Трамп веде ідеологічну боротьбу. Московити ведуть ідеологічну боротьбу, у китайців ідеологія – це дуже важливо, в індусів так само. Європейці ведуть ідеологічну боротьбу, захищають права сексуальних девіантів. І це такий необільшовизм, бо справа не в сексуальних девіаціях, справа в тому, що це новий пролетаріат, і от вони захищають його права. Єдина країна, в якій не ведеться ідеологічна боротьба, це Україна, як не дивно. Ми воюємо, нам потрібна провідна ідеологія, нам потрібно щось привносити в світ. Зерна нових ідеологій проростають на дні окопів. На дні наших окопів поки що ніщо не проростає. Ну, якщо не брати до уваги братство, адже ідеологія войовничої церкви, нового хрестового походу, нового крузейду – це саме ідеологія братства, і саме вона проростає в наших бліндажах. Дуже млява боротьба з носіями ворожих ідеологій.
Цей указ про накладання санкцій на Арестовича і там ще на якихось ворожих пропагандистів. Україна в цьому смислі настільки беззуба, що ці ворожі пропагандисти мають нахабство іще і обурюватися. Вони кажуть, це незаконно накладати санкції на громадян України. Уявіть ситуацію, ви, наприклад, щось вкрали, і вас по закону взагалі і по всім поняттям потрібно посадити в тюрму. Я маю на увазі по мусорським, по державним поняттям. Ви маєте сидіти в тюрмі по закону. Але в антизаконний спосіб вас замість того, щоб посадити в тюрму, просто надрукували ваш портрет і ганебну статтю про вас в газеті. І ви обурюєтеся, як мене надрукували в газеті, це абсолютно протизаконно. По закону мене мали посадити в тюрму. Проти всіх цих ворожих пропагандистів мали бути порушені кримінальні справи, і українські спецслужби мали би за ними полювати і для того, щоб посадити в підвали СБУ. Замість цього проти них, можливо, протизаконно ввели всього лише санкції, які майже нічого не означають, майже не завдають жодних незручностей. І вони, ці потвори, обурюються. Проти нас впровадили протизаконні санкції, від яких нам ні холодно, ні спекотно, замість того, щоб порушити проти нас кримінальні справи і посадити нас в підвали. Ну, не пасивні гендери вони після цього. Але я відволікся. Сполучені Штати, окрім того, що хочуть ліквідувати американські університети, не всі, половину, і генералів в американській армії, вони хочуть також ліквідувати і Європейський Союз. Він їм заважає. Це на повному серйозі зараз розробляється така політика Сполучених Штатів. Європейський Союз – це справді економічний конкурент, певною мірою політичний конкурент. І, само собою, зараз послабленням долара євро виходить наперед як найбільш перспективна світова валюта. Проти Євросоюзу легше боротися, ніж проти Китаю, тому що Євросоюз не кусається у відповідь. Я хочу звернути нашу з вами увагу на те, що Україна покладає свої сподівання на НАТО, яке уже майже не функціонує зусиллями Сполучених Штатів, і на Євросоюз, якого скоро не буде. Тут є і добрий момент в тому, що Євросоюзу, можливо, скоро не буде, адже якщо його не буде, то там не буде і Угорщини, Словаччини, Румунії. Румунія дуже добра країна, і щонайменше половина румунів – це наші друзі. Але, на жаль, бачите, там може зараз перемогти антиукраїнський кандидат в президенти, тобто проросійський кандидат в президенти. От цікаво, що ці от ряд країн, такі як Румунія, Словаччина і Угорщина, вони не можуть без хазяїна. У них довгий час були хазяївами австрійці, вони всі входили в Австро-Угорщину. Хазяями словаків були чехи, була Чехословаччина. Зараз чехи не хочуть бути хазяями словаків, і тому Словаки намагаються прибитися до угорців, така собі Угрословаччина. Угорці своєю чергою колись входили в Австро-Угорщину, але Австрія уже не та, і тому вони хочуть бути москво-угорцями. Угри свого часу були при хазарах, коли вони переселилися через Карпати в Європу, то передували там дуже довгий час тюрки. Саме два тюркських племені і тюркські вожді вели їх через Карпати. Потім вони ввійшли в Австрійську імперію, яка існувала під різними назвами і в останній уже період під назвою Австро-Угорщина. Орбан весь час каже, що Брюссель намагається обмежити суверенітет угорців, але угорці не терплять суверенітету, вони хочуть бути при комусь. Сам Орбан дуже хоче бути при Путіні. Прийде час, і Орбан, і Фіцо залишаться без НАТО і без Європейського Союзу. І тоді наша справа буде пояснити всім цим добрим людям, що краще бути при нас, ніж при Путіні. Тим паче, що і Путіна скоро не буде. Буде ФСБ. І сьогодні день піхоти, день української піхоти, і я хочу сказати з цього приводу декілька слів. Піхота дуже довгий час домінувала на полях битв. Ми знаємо римські легіони, готи, які утворили першу справжню державу на теренах України, Ойум. Ви знаєте, що готи входять в число наших предків. Тобто українці створилися з кельтського, готського, сарматського, слов'янського компоту. Вийшло навдивовиж добре. От готи – це була піхота, а в якості кавалерії і важкої кавалерії вони використовували підкорених ними сарматів. Але згодом уже в V столітті гуни довели всім, що на полях битв панує кавалерія, кінний лучник. І після того навіть армія Східної Римської імперії, армія ромеїв, чи як ми їх знаємо, візантійців, зробила основою своєї могутності кінного лучника. Це був подвиг військової підготовки. Вони примудрялися брати тупих анатолійських чи балканських селян і за рік військової підготовки, між іншим, в тодішній армії це довше, ніж готується, наприклад, морський котик в Сполучених Штатах. Вони перетворювали цих землеробів в кінних лучників. І лише в 14 столітті піхота знову починає панувати на полях битв. Це битва Шпор на території Фландрії і битва під Моргафеля. Здається, нині це територія Швейцарії. Це дві битви 14 століття, які повернули престиж піхоти. Також є інші боєзіткнення, така як битва під Кресі. Українське козацтво – це переважно піхота. От саме піхота протистояла кочівникам, татарам в степу. Всі ці війни Великого князівства Литовського, в яких найбільшу участь брали українці, і потім війни козацтва з Московією, Московія ж це нащадок одного з ординських улусів, і тому там теж все ставилося на оцю от кінноту, і їм протистояла саме козацька піхота. Піхота вичерпала свій наступальний потенціал в Першій світовій війні. Ви знаєте, що фронти зупинилися, і тоді справу почала вирішувати авіація, танки і артилерія. Тобто кулемет зупинив піхоту, але він не зміг зупинити танки. Після Другої світової війни всі вважали, що піхота – це другорядний рід військ, що все одно бронетехніка, що авіація, що ракети будуть вирішувати все. А виявилося не так. Найбільш повномасштабна війна, яку зараз веде Україна проти Ерефії, знову піхота – це номер один. Піхота і дрони. Піхотинець і оператор дрона. От головні люди на цій війні. Останнім часом братство, яке входить до центру Тимура, головного управління розвідки, виконує переважно піхотні функції. Виконує успішно, просувається вперед, а не відступає, знищує багатьох ворогів, бере багато полонених. Тому я вітаю всю українську піхоту, вітаю також і братство. І прошу вас молитися за українських піхотинців, прошу вас молитися особливо за братчиків. Моліться, щоб рука Господня завжди була над ними, за те, щоб Господь викреслив їх з книги мертвих. Молитва працює, браття, в цьому ми особливо переконалися на цій війні. Амінь.